Стосовно сьогоднішнього матчу, важко робити такі поспішні висновки. Що я можу сказати? По грі приблизно рівні суперники грали. Суперник Чайка, ну, більш переважав десь силової боротьби на стандартах, що і використали потім, забивши м'яч. Ось, ми ж більше на м'ячі були. Ну, чесно, по грі вже другу гру підряд заслуговуємо перемоги. І, на жаль, не можемо поки що порадувати своїх вболівальників їми. А, я думаю, що у нас все попереду. Ми трошки станемо впевненішими, досвідченими і почнемо брати перемогу за перемогу.
Скажіть, будь ласка, чого саме у цій грі не вистачило вашій команді?
А реалізація моментів. У цій грі нам от буквально не вистачило завершального удару, тому що все було зроблено, розіграно. Да. І е, якоїсь спортивної наглості, щоб десь впевненіше зайшли в штрафну, забили. Ось, грали спокійно, розігрували, створювали моменти. На жаль, викона... ну, виконання підвело. Але воно йде від впевненості.
І скажіть, будь ласка, з ким наступна гра і які у вас очікування?
Наступна гра в нас в Кубку України з Карпатами. Це класний досвід для нас. Я сподіваюся, що ми відчуємо атмосферу великого футболу, і це нам допоможе в майбутньому. Для наших хлопців це дуже круто, що у нас такий сильний суперник.
Ну, гра, я думаю, сподобалась і вболівальникам, і тренерам. Багато дуже моментів і для аналізу, і загалом гра цікава, динамічна, швидка, тому я думаю, що всі залишились задоволені. Ну, зрозуміло, що ми задоволені результатом в першу чергу. Команда суперника теж достатньо кваліфікована, в перехідних фазах непогано виглядала. Ну і після вилучення зрозуміло, що гра перемістилась більше на нашу половину поля, але вона не стала від цього менш змістовною і не втратила темп, скажімо так.
І скажіть, будь ласка, завдяки чому ви здобули цю перемогу?
Перш за все, завдяки самовіддачі, завдяки тому, що футболісти вийшли більш зарядженими навіть на другий тайм, ніж на перший, і вилучення насправді нас ще більше об'єднало, і це додаткові труднощі, які, ну, після подолання яких, мені здається, команда гуртується і набагато іще потім додає і додає, і ми сподіваємося, що так і буде в майбутньому, тому що, ну, це дійсно важлива перемога, і гра нам, м'яко кажучи, не далась легко, але Я думаю, ми її цілком сьогодні цілковито заслужили.
Скажіть, будь ласка, з ким наступний матч і які у вас е,
Ну, в нас зараз наступна гра з Колосом два в чемпіонаті, але перед цим ми ще граємо з Лісним на кубок. Тому обов'язково футболісти, які сьогодні були задіяні, напевно, отримають відпочинок, і ми подивимося на наш найближчий резерв. Будемо їх задіювати поступово. Сьогодні теж отримали футболісти ігрову практику молоді, тому ми потихеньку їх залучаємо до команди. І сьогодні вдалося здобути результат. Сподіваємось, в наступних іграх вони теж не зіпсують і будуть додавати від гри до гри.